Всім привіт! Сьогодні хочу розказати більш детально про тенс-терапію. Чому тенс-терапія – це є процедура, яка виконується регулярно в наших пацієнтів, тому що в самому апараті є декілька режимів. Кожен режим відповідає, скажімо так, певній клінічній ситуації. В даному випадку зараз ми проходимо тенс-терапію режимом масаж. Що робить режим масаж? Режим масаж – це є класичний варіант пропрацьовування тонусу жувальних м'язів. Чому? Якщо у нас є гіпертонус, це буває так, як в нашої пацієнтки, коли на капі вже, в принципі, йде, йде хороше відкриття, в принципі, немає явних скарг, основна скарга залишилась, коли ранком пацієнт просипається, відчувається скутість м'язів. Для цього ідеально є режим масажу. Режим масаж працює не такими ж імпульсами, як звичайний режим в тенсі. Це є режим вібрації, коли коливання йдуть більш частіші та не такі глибокі. В такому варіанті ми збалансовуємо роботу жувальної мускулатури після того, коли ми забрали вже сильні такі активні тригерні точки, тобто сильний гіпертонус, коли ми забрали і маємо можливість вже спокійно працювати в подальшому. Тому режим масаж ми повторяємо на протязі двох-трьох тижнів, хоча б одна процедура має бути виконана. В програмі у нас є режим масажу, який ми, скажімо, виставили вже індивідуально по своїй практиці. Тобто ці режими виставлені мною в результаті певної практики. Тобто є пацієнти та кількість, яку ми вже провели. Я бачу, що краще діє, які режими краще працюють, в яких випадках. На це впливає не тільки сама клінічна ситуація, а і антропометричні дані пацієнта. Тобто, наскільки пацієнт має активно розвинену мускулатуру, скажімо, габарити пацієнта, це все впливає на регулювання режиму. Тому режим підбирається індивідуально. В режимі тенса класичного це є режим, коли йдуть глибокі хвилі, і за рахунок них ми пропрацьовуємо м'яз більш в глибокому варіанті, коли у нас є проблема не тільки жувальних м'язів, а й внутрішніх м'язів, які працюють з нашою нижньою щелепою. Режим же ж масажу – це є варіант, коли ми працюємо більш частішими коливаннями, йде вібрація, і за рахунок того, що хвилі є коротші, але частіше, пацієнт відчуває, скажімо, не поколювання, а чітку таку вібрацію. Грубо кажучи, це йде такий, скажімо, активний масаж. За рахунок нього ми отримуємо збалансовану роботу жувальної мускулатури. І зазвичай пацієнти після даного режиму відчувають на протязі декількох днів полегшення. І за рахунок вже подальшого попрацювання цих моментів на капі ми отримаємо позитивний результат. Датчики ми прикріплюємо в даному випадку тільки на жувальні м'язи. На шию прикріплюємо тільки тоді, коли у нас є ще підключається, скажімо, проблема шиї, якщо пацієнт жаліється на це активно. Так, тільки жувальна мускулатура підключається і йде пропрацьовування в районі нервового безпосередньо пучка. В такому випадку ми отримуємо чіткі коливання, які працюють з іннервацією. Тому наша м'язева система буде більш збалансована.